Ну що, процес пішов. Банки почали видавати гроші під нову програму єОселя плюс В П О. Чому нову? Тому що саме в цій програмі держава компенсує до сімдесяти відсотків першого внеску і також компенсує річні відсотки, там теж до сімдесяти відсотків за перший рік вашого кредитування. Що важливо, тут будинки е, підходять і до десяти років, але особисто я рекомендую клієнтам обирати все ж таки нерухомість від забудовників. Поясню зараз чому. Тут немає націнки, тут немає податків, і забудовники в таких випадках вже акредитовані банками. Тобто цей процес іде досить швидко, і ви встигнете е, скористатися цією програмою. Я розповідала, що такі квартири в нас є в Ірпінь Сіті. Так от, після того, як я це розповіла, квартир вже майже немає. По-моєму, на сьогодні залишилось дві, тому що сьогодні вже по двом підписали завдатки. Але наша пропозиція на цьому не завершиться. Ми співпрацюємо з рядом забудовників, ми там акредитовані, тому для покупців працюємо без комісії, які співпрацюють по єОселі, по єОселі для В П О, і ми робимо повністю супровід таких угод. Тому, якщо ви підходите під цю програму або просто хочете дізнатися більше, пишіть, я дам контакти людини, відповідальної за цей напрямок.